Всім привіт! Друзі, хочу вам презентувати ось такий от чудовий мотоцикл ендуро класа Shineray V X R триста. Давайте я вам розповім в двох словах про двигун. Значить, двигунчик у нас шестиступочка, баланс вал, карбешник П З тридцять, прямоток. Дивіться, масляне охолодження, два радіатора зліва і справа. двадцять перші колеса, заднє вісімнадцяте. Розрахований на райдера метр вісімдесят п'ять, плюс-мінус. Давайте заведемо, покажу вам який ключик. Яка ледовська красива приборочка. Вмикаємо. Ключ на старт. Ось так от відпрацьовують у нас динамічні поворотники, так виглядають ходові огні. Можна поморгати. Да, навіть тут і є у нас такі от леди. Так, друзі, прямоток. Кого зацікавила ця пропозиція, ціну зроблю мінімальну, друзі. Приїжджайте, забирайте самі або відправочка по всій Україні.